Мне было 3 года и 9 месяцев, когда нас выселяли. Вот в таких вагонах. Утром рано пришли, как мама рассказывала, в 4 часа утра, дали 15 минут на это сборы. И вот кто что мог взять с собой. Ну, думали, все думали, думали, что их или убивать везут, или куда. Ну, а завезли в Узбекистан. Умирали прямо в вагонах. Выбрасывали детей вот в такие вот эти окошечки вагонные мертвых. Ну, а взрослых же не выкинешь, их выбрасывали где-то на остановках коротких там. Из тех, которые выжил, наверное, уже единицы, такие, как я. Я помню, потому что, наверное, уже многих нет и не помню. Ну, передаем своим детям, что вот такое детство было.
Людей від вокзалу не потрапили додому. Вони не потрапили не тільки додому, вони не потрапили навіть хтось у новий ранок, хтось я можу вже сьогодні я хочу вам прочитати цей
Ми в 2014 році вони пройшли знову під час цієї агресії. Ми були безпосередніми учасниками цих всіх событий. І після цього вимушено були по приказу міністра оборони, керівництва держави приїхати вже на цю територію України. Після цього АТО і зараз ця агресія, яка зараз іде повномасштабна Російської Федерації. Ці люди не зупиняться на тому, що вони достигли, тому якщо ми не переможемо, нічого кращого для нашої держави не буде.
Белогвардейско-татарские мигранты при поддержке крымских татар направляли свою деятельность на преследование и притеснение нетатарского населения Крыма. Государственный комитет обороны постановляет всех татар выселить с территории Крыма и поселить их на постоянное жительство в качестве спецпоселенцев в районах Узбекской ССР.
Це страшні події, які ми маємо не забувати. І саме завдяки от таким згадкам, перформансам ми повинні нагадувати всім, всьому суспільству нашому, що це були за події і хто їх робив, хто винен в цьому.
Мешканців Криму. Питання повернення додому знову майже 3 тижні.